Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго вечора всім! Ніч на дворі, світла немає, а ми готуємо вечерю. Я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. У нас сьогодні така буде панська вечеря при свічках. Сама справжня вечеря українця, і як для мене, що може бути смачніше, ніж вариться картопля в мундирках чи в лушпині, хто як називає. І ось є квашені помідорчики, квашені огірочки, є оселедець. Я зараз олійку все приготуємо і будемо смакувати. Нам буде смачно, а що світла нема, не страшно. Поки картопля вариться, а ми нарізаємо цибульку. Я не знаю, хто як їсть картоплю таку. А ми їмо, беремо олійку. У мене тут трішечки простої олійки без запаху і трішечки такої я додала з запахом. Така, щоб зовсім пахло затишком. Дрібненько цибульку кришу. Ми так завжди робимо. Тепер додаємо цибульку в олійку. Можна робити з салом, можна з маслом, хто як. Добреньку таку дрібочку солі, прям багатенько, з пів чайної ложки, мабуть. Тепер гарненько змішуємо її отак і даємо їй хвилиночку постояти. Самі відкриваємо помідорки. У нас помідори квашені, смачні такі. У мене на каналі є, як я їх робила. Вони у нас із гірчичкою. Наші домашні помідорчики. Такі смачні, це такий рецепт смачнючий.
Ось так нам досить буде цих помідорків. Ви подивіться на цю гарноту. Тепер відкриваємо огірочки. Тепер беремо огірочки малосольні чи мариновані такі, теж з власного городу. Зараз такий час тяжкий людям, які живуть в селі або біля села. Їм набагато легше. Ріжемо огірочки на такі тоненькі, щоб нам було смачненько і зручненько, і затишно, так, щоб нам було. Ось так. Так, картопля готова. Я не знаю, хто як, а в нашій сім'ї завжди картоплю чистили всю відразу, щоб потім тільки сісти і їсти. Картоплю викладаємо, щоб вона трішечки прохолола. Відварювали в підсоленій водички до готовності. Вона так гарно парує, так затишно пахне картоплею, пахне таким затишком домашнім. Поки нехай холодне, нам потрібно рибку відкрити. Ось така у нас, ви подивіться, яка це, гляньте, що може бути смачніше, ніж оця картопля в мундирах. Огірок, помідор, рибка. Це щастя просто. Так, і ось тепер чистимо. Гаряче, але я гарячого не боюсь. Зато потім сидиш уже, на виделочку наколюєш собі і отримуєш задоволення. Особливо, коли на дворі фурделиця, а як діти ще всі вдома були, це така була заняття для всіх. Той картоплю чисте, той хлібчик викладає, а потім так весело за столом. І теж часто світла не було, тому що пропадало, як дуло. Ось така в нас буде вечеря при свічках.
Де мій золотенький чоловік? Ми будемо благословляти нашу вечерю, хай Господь благословить. Коли світла немає, в будинку погано. Не працює наша техніка, це все дуже погано. Але набагато важче і набагато гірше, коли світло пропало в душі. Тому я бажаю кожному з вас, щоб у вас на столі була гаряча їжа, щоб ви були в своїх будинках, щоб ви спали в своїх ліжках, щоб у вас було з ким розділяти вечерю, щоб вам всім було добре, щоб був хліб і до хліба. Хай Бог благословляє вас, а нам смачного. І не бійтеся, коли світла немає. Буде, не завжди так буде. Були в нас кращі дні і будуть ще кращі дні. Добре, що є з ким їсти, добре, що є що їсти. Світла нема, це все пройде. Є їжа. Українці, народ неприхотливий. Що є, те їдять. Треба працювати. Зараз ми за столом. Єдине, що ми рибку не заготовили. Огірочки свої, помідорчики свої, картопля своя. Працюємо, допомагаємо один одному, віримо Господу, і все в нас буде добре. А нам смачного, а вам Божих благословінь і Божої охорони.